І до надзвичайних подій. Двоє школярів чотирнадцяти та п'ятнадцяти років потрапили під колеса «Шкоди». Інцидент трапився ввечері на вулиці Трильовського. Відомо, що хлопці їхали на скутері, а за кермом автомобіля був тридцятитрьохрічний чоловік. Від удару молодший учень, який був пасажиром двоколісного, впав та потрапив до лікарні. Зараз поліцейські з'ясовують, хто ж є винуватцем аварії. Йому загрожує до трьох років позбавлення волі. А от тридцятишестирічний львів'янин має усі шанси сісти за грати вже на десять років. Причина – забув розрахуватися за товар. Чоловік поцупив речі в магазині та накивав п'ятами, проте його швидко знайшли по гарячих слідах. Відомо, що злодій краде вже не вперше і вже був раніше судимим. Ще одного рецидивіста спіймали вже співробітники ес бе у. сорокасемирічний дрогобичанин, який вже мав проблеми із законом, створив угрупування, аби переправляти ухилянтів за кордон. Ділок створив фірму по міжнародних перевезеннях, але насправді брав з чоловіків від трьох з половиною до шести тисяч євро за втечу до Європи. Зловмисника схопили, коли він отримував транш від клієнта, і зараз він перебуває у СІЗО.